Повістки почали надсилати поштою. В обласному Т Ц К пояснили, їх відправляють рекомендованим листом військовозобов'язаним для оновлення військово-облікових даних. Надсилають на адресу, яку вказала людина у Т Ц К або за останнім місцем реєстрації. Повістку вважають врученою навіть тоді, коли особисто в руки тому, кому адресували, її не давали.
Хочу наголосити, що така повістка буде вважатись належним чином врученою навіть у тому разі, коли адресат з якихось причин не зміг її отримати.
Якщо людина із повісткою не прийшла у Т Ц К у вказаний в документі час, її оштрафують. Лист про штраф надішлють поштою на ту ж адресу. Але сплата штрафу повістку не анулює.
Уникнути мобілізації, регулярно сплачуючи штраф за порушення правил військового обліку або за неявку за повісткою, не вдасться. Адже адміністративне покарання не звільняє від виконання військового обов'язку. Громадянин може заплатити штраф, але разом з тим він все одно повинен виконати свій обов'язок.